Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо полтавські галушки. Швидка, проста, смачна та поживна страва. До злегка теплого кефіру додаємо сіль, яйце та гарно все перемішуємо. Потім частинами вводимо половину борошна, додаємо соду, гарненько перемішуємо та додаємо залишок борошна. Робочу поверхню присипаємо борошном, викладаємо тісто, ні в якому разі не забиваємо його, воно повинно бути дуже м'якеньке та еластичне. Накриваємо та залишаємо на двадцять хвилин, хай відпочине. Тим часом готуємо засмажку. До розігрітої олії додаємо цибулинку, морквинку потерті, обсмажуємо та викладаємо в окремий посуд. Далі додаємо ще трішки олії та обсмажуємо фарш, допоки він не почне розпадатися на частинки. Ось так приблизно. Додаємо сіль та перець за смаком. Повертаємо сюди ж засмажку та м'ясний бульйон приблизно сто п'ятдесят мілілітрів, а можна просто водичку. Обов'язково мелений коріандр та часничок. Даємо закипіти, накриваємо, хай чекає своєї черги. Тим часом готуємо галушки. Розрізаємо для зручності тісто на чотири частинки, скачуємо тоненькі ковбаски та нарізаємо. Ставимо кип'ятити воду, додавши трішки солі. Викладаємо галушки, доводимо до кипіння та варимо дві-три хвилинки. Ні в якому разі не переварюємо. Можна це також зробити в пароварці, так вони будуть ще пухкіші. Викладаємо на сито, хай стікає водичка. Та варимо другу порцію. Першу порцію присипаємо заливкою. Тим часом приготувалась друга порція галушок. Викладаємо і також поливаємо нашою смачненною заливкою. Всім смачного! Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та за коментарі. Готуйте та смакуйте! Миру вам, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А головне, бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно, все буде Україна. До нових зустрічей!